Дивіться, колеги, зараз ми знаходимося біля Хайсана 180-го. Це пішла в нас лінійка соняшників, які під страховий гербіцид. Це також сімерка по вовчку, це також підстраховий гербіцид імі групи. 180-й Хайсан. Будь ласка, сіре насіння, сімерка, посухостійкий. В очікуванні зараз тільки цвітіння продовжується, ще навіть ну, не закінчилось. Це середньостиглий гібрид. Я думаю, що ми з вами получимо тут гарний результат. Кошики в період дозрівання також нахилять голови і стануть приблизно такими. За весь період раніше існування цього гібриду в нашій зоні і продажі в товарних посівах не наблюдалися ні вилягання, ні висипання, темно-сірого забарвлення буде насіння у цього гібриду. Дякую.